545 українських дітей загинули від початку повномасштабного вторгнення від рук російських терористів. Такі дані наводить Офіс генерального прокурора. Понад 19,5 тисяч неповнолітніх незаконно депортовані з території України. Повернути вдалося 388. Понад 2 тисячі дітей і досі вважаються зниклими безвісти, повідомляє Національна поліція. Точну кількість постраждалих дітей встановити неможливо через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини території України. Аби об'єднати всю інформацію про зниклих, депортованих та постраждалих дітей, в Україні створили державну платформу «Діти війни».
Ця платформа була створена Міністерством реінтеграції разом з Національним інформаційним бюро за дорученням Офісу президента України. Цей портал – інструмент пошуку дітей, їх порятунку та визволення з місць примусового переміщення чи депортації.
«Діти війни» – це єдина платформа, яка надає актуальну та зведену інформацію про дітей, які постраждали внаслідок війни Російської Федерації проти України. Загиблі, поранені, зниклі безвісти, депортовані та тих, кого вдалося розшукати і врятувати. Кількісні показники щодня оновлюють правоохоронні органи. Тут можна повідомити про дитину, яка загубилась, про злочин, скоєний проти дитини, про факт депортації неповнолітнього, про примусову зміну громадянства та документів тощо.
Якщо вам відома будь-яка інформація про зниклу чи депортовану дитину, повідомте її на державному порталі «Діти війни» за адресою childrenofwar.gov.ua або за номером 0800 50 17 20. Допоможіть повернути дитину додому.
Також на порталі зібрані історії українських дітей, які постраждали від рук російських окупантів, потрапили в полон, були депортовані та повернулись до своїх рідних на територію України. Серед них і розповідь про восьмирічного Богдана з Бахмута. Ця історія облетіла весь світ. Батьки хлопчика загинули від ворожого снаряда просто на вулиці міста. Богдан вночі взяв велосипед і поїхав на місце трагедії, аби побачити найрідніших людей. З-під обстрілів у Бахмуті осиротілого хлопчика вивезла поліція.
Я дождался ночью и взял велик и уехал. А когда приехал на маленький мостик, их увидел, я упал. Я думал, они мне врали, они мне не врали. Мне даже сердце не пускало до них. Что мама меня типа отталкивала. Я мечтаю только, что мама была живая, больше ни о чем.
Також найближчі люди загинули і у Андрія з Броварів. Хлопчик був в машині з батьками, коли авто розчавив російський БТР. Окупанти витягли його з машини і залишили на узбіччі, а потім вистрелили у бензобак авто, і воно загорілося.
Мама була ззаді коло мене, вона була Ціла повністю. Оце. Ніяких царапин, нічого від скла не було, просто була коло мене лежала, типу на бока, і все. Тато був спереді, у нього були великі рані на голові от осколків, а дядю я не бачив, тому що він був спереді за кріслом. Я не міг вилізти, типу встати. Я потім еле як привстав трохи, це витягнув руку, і мене замітили двоє росіян, які стояли на дорозі. Один далі просто стояв, не звертав уваги, а один побачив, почав кричати: "Тут дитина". Я лежав в цей момент коло дороги, і вони коли почали їхати, з БТРа вистрілили в машину, там така дирка є. Вони знали, що там була мама жива, оце по-любасу. Вони здивилися, вони коли мене витягували, вони ж мене коло мами я була, був оце, і вони знали, що мама жива, видно було, що вона без ранень, без яких. Вони спеціально ж, звісно, вони вистрілили. Я тут не знаю навіть, що сказати. Не знаю, просто якось ти, коли це случилось, ти просто не розумієш, що як це, типу, це невозможно таке бути, що це якийсь сон.
А у будинок в Маріуполі, де перебувала Маргарита і її родичі, влучила ракета. З 12 людей вижило тільки троє.
После удара бомбы выжили только я, мама и девушка брата. Я среагировала шоком, но не плачем. Я была чуть-чуть в таком стане, как в шоке. Несколько дней. Не очень такое чувство хорошее. Самая моя заветная супер мечта – это увидеть снова папу и хоть с ним чуть-чуть поговорить. Я с папой разговариваю через окно. Он же меня слышит.
Поцілила російська ракета і в будинок семирічної Саші з Одеси. Через серйозні травми дівчинці довелось ампутувати ніжку.
Ми не чули, як летіла ця ракета. Просто все почувствували вже на собі. Мене відкинуло. Я коли очнулася, я зразу подумала, де моя дитина, почала її шукати. Там повністю весь двір був завалений камінням, арматурою, плитами перекриття. Потім, коли я почала це все відкидувати, я побачила, що вона лежить на підлозі. Плита перекриття упала їй на ножку, повністю була виламана рука, в неї був відкритий перелом, кості були повністю роздроблені, зламані 4 ребра. На голові теж в неї було дуже багато ран, мізинчика немає.
Я ничего не пам'ятаю, не знаю, как мы нашли.
Вона була в медикаментозній комі, була десь 15 днів. І лікарі сказали, що треба її вже будити.
А щоб її розбудити, треба ампутувати ножку.
Далі 7 місяців реабілітації, 2 протези, але це не зупинило маленьку Сашу у прагненні займатися улюбленою справою – гімнастикою. Вона навіть виборола перше місце у змаганнях, що відбувались у Чорноморську.
Я навіть не сумнівалася, що у мене все вийде.
Ти зірка,
Я зірка.
яка світить дуже яскраво.
Да.
Попри ці величезні трагедії маленьких сердець, діти вчаться жити заново та не втрачати віру в перемогу. А портал «Діти війни» надає можливість дорослим знайти чи допомогти повернути маленьких українців додому, а також розповісти їхні історії світу, аби в кожній країні земної кулі знали, як російські терористи вбивають, калічать та викрадають маленьких українців. Якщо ви маєте інформацію, яка може допомогти дитині, заходьте на державний портал «Діти війни». Адресу ви бачите на екрані.